На минулому тижні ми продовжували роботу за вашим дорученням щодо переселення бажаючих жителів міста Шостки, які дуже сильно переймаються саме обстрілами рашистів, до старостинських округів. Так, за минулий тиждень разом із старостою Чапліївського старостинського округу паном Сергієм ми змогли знайти помешкання, де згодилося аж 7 осіб міста Шостки проживати в Чапліївському старостинському окрузі. Це в основному особи 60+. На цьому тижні будемо перевозити ще двох бажаючих осіб, але вже до іншого старостинського округу. Вони перебувають на обслуговуванні в Шостці, в територіальному центрі, і теж будуть на обслуговуванні в тому старостинському окрузі, де будуть перебувати. Поки плануємо до Тиманівки.
Бажаючі є, і ми повинні розуміти, ворог стучить тут у нас каблуками, кулеметами, мінометами зовсім поруч. Громада в нас велика. Є населені пункти, які розташовані до кордону 20 кілометрів, а є 50-60, тобто різниця є. І в сьогоднішніх умовах ми повинні прогнозувати найгірші ситуації. Ми можемо рухатись в просторі для того, щоб забезпечити безпеку своїх людей, створювати резервні пункти управління. Ці проблеми ми повинні вирішувати заранше. Ви бачите, що на вихідних у Харкові в епіцентр дві бомби прилетіли, управляємі каби. Скільки людей загинуло. В Запоріжжі аеропорт розбомбили той, який 3 роки назад ввели в експлуатацію. Тобто ворог не рахується ні з чим і намагається нас залякати, бомбити ті об'єкти, де багато людей, бомбити ті об'єкти, які соціально значимі. Така проблема, і з такими проблемами продовжувати повинні жити і не панікувати.